Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Михайло, вітаємо.
Вітаємо.
Да, доброго вечора.
Пане Михайло, світ зараз не весь, напевне, готовий до таких заяв, коли прямо закидають в тому, що байдужим зараз бути неможливо, коли йдеться про захист життя. На вашу думку, оцей момент, на якому акцентував сьогодні стільки разів під час 77-ї сесії Генасамблеї ООН президент, захист життя. Це, в принципі, реально, щоб абсолютно весь світ зрозумів це як найбільшу цінність? Чи ми того і не потребуємо на зараз?
Ну, абсолютно весь світ не зрозуміє нічого, тому що кожна людина може зрозуміти, коли вона відчуває те, що відбувається. І, безумовно, те, що відбувається сьогодні в Україні, на жаль, на превеликий жаль, світ не до кінця розуміє. Тобто їм здається, що це такий невеличкий конфлікт десь там на периферії, ми не розуміємо, що відбувається, хто і що, з ким воює, є якась там Росія, яка може щось має право, може не має права. Я про інше хочу сказати. Світ і не буде сьогодні нічого розуміти, бо світ вже звик до певних моделей поведінки, і він взагалі не розуміє, і він шокований тим, що робить сьогодні Росія. А Росія повернула цей світ в часи Другої світової війни. То ось президент Зеленський пропонує не просто формулу, скажімо, миру. Президент Зеленський пропонує інше. Він пропонує трансформацію системи глобальної безпеки. Він говорить, що давайте бути більш відповідальними, давайте розуміти всі ризики, які несуть такі війни. Давайте розуміти, що не можна ставати на коліна перед державами, які мають певні можливості, військові спроможності. Він про це говорить. І він говорить, відчуйте наш біль. Тобто він конкретно говорить, дивіться, ви ж сьогодні живете в інформаційному часі, ви можете в прямому ефірі бачити війну. Це ж не 41-й, 42-й чи там 39-й рік. Це 2022 рік, і ви війну можете відчувати навіть попри те, що ви не знаходитесь в зоні бойових дій. Ось про що каже президент. А якщо ви хочете відчувати, ви зможете відчути цю війну, тоді ви зрозумієте, що просто говорити слова якісь – це мало. Треба брати на себе відповідальність. А брати на себе відповідальність, наприклад, якщо ми говоримо про Україну, це конкретика. Достатньо конкретно сказати, що Росія – це не монстр, що Росію не треба боятись, що якщо країна виборює свою свободу, то треба дати їй інструменти для цього. Які? Перш за все, зброю. Чому? Тому що Росія не слухає ваших слів. Росія не хоче компромісу, вона не хоче переговорів, вона хоче воювати, вона хоче довести, що сила сьогодні так само інструмент. А якщо ви говорите якісь слова, не даєте спроможності воювати, тоді ви конкретно говорите, що цінності демократичні нічого не варті. Чому? Тому що вони не вміють захищатись. От про що говорить президент.
От,
Як ви думаєте, пане Михайло, коли ми пропонуємо от таку формулу миру і 5, ну, насправді, простих кроків, які можна з легкістю виконати, в той час, коли терорист загрожує ядерною зброєю, коли ядером шантажує весь світ, як швидко можуть до цього прийти ті країни, які почули цю промову на Генасамблеї?
На жаль, ви помиляєте, що це прості кроки. Ні-ні-ні. Це дуже тяжкі кроки, тому що тобі треба бути сміливим, в тебе має бути велика і потужна воля, ти маєш брати на себе відповідальність, ти маєш бути готовим стати поруч з тим, хто набагато слабкіший, ніж той, хто на нього напав, і поруч з ним тримати удар. Це дуже тяжкий вибір. Це, знаєте, це як коли на вулиці йде бійка, да, і ти вибираєш пройти мимо чи стати поряд. Це те ж саме. І мені видається, що, на жаль, сьогодні політична глобальна політика набагато більш, ну, якби вона не може ще для себе прийняти оце рішення, що треба ці кроки зробити, і що треба стати поруч з Україною проти Росії в повному обсязі. Не треба вже ні про що говорити. Тут все конкретно, є чорне, є біле. Росія – це чорне. Безумовно, вона напала на Україну не спровоковано. Безумовно, війна йде тільки на території України. Безумовно, гинуть тільки українські мирні люди. Я не говорю про військових, бо зрозуміло, що наша армія достатньо ефективно знищує російську армію. Але питання в іншому. Росія воює не з армією. Це, ще раз підкреслюю, не маленький збройний конфлікт, там трансграничний, да? Це велика війна саме проти цивільного населення. Росія саме це робить. І оце викликає подив нас, тому що вже немає сенсу про щось говорити. Треба просто зробити певні дії. І ці певні дії будуть зроблені. Або Україна буде їх робити сама, а ми і це і так робимо. Але ми просимо, навіть якщо ви не можете поки що, я підкреслюю, поки що стати поруч з нами, то тоді дайте нам інструмент для того, щоб у вас був час трансформувати свій світогляд, щоб зрозуміти, що коли нападає така країна, як Росія, не треба про щось говорити, а треба швидко прийти і стати поруч. Ось про що ми говоримо. Дайте нам час, а час – це зброя. І якщо ми її отримаємо, тоді ми можемо дати вам можливість просенсувати те, як буде далі розвивати світ.
Пане Михайло, от якраз ситуація, ви говорите, потрібні конкретні дії, і про це генсек ООН сказав, що однієї надії недостатньо, потрібні дії, про дії конкретні говорить і президент. Якщо поєднати 77-му сесію ООН і анонсовані Росією псевдореферендуми. З 2014 року Україна підкидає можливість світу, світовій спільноті бути не просто теоретиками, а такою діяльною підтримкою для України. І, скажімо, якщо щодо референдуму в Криму, якщо щодо анексії Криму світова спільнота робила заяви, то щодо цих псевдореферендумів, які конкретні дії, більш конкретні кроки, щоб це не було як в 2014-му, можуть зробити зараз країни?
Це не буде як в 14-му, і навіть 14-й вже можете забути. Тобто світ в 14-му році не міг вийти з цієї історії самозакоханості, коли вони вважали, що все нормально, просто ми відвернемось від проблеми Грузії 2008-го, від проблеми Криму 2014 року і зробимо вигляд, що її не існує. Це була інша ситуація. Сьогодні ситуація трошки виглядає інакше. В Крим просто прийшли, щось там собі намутили і отримали начебто референдум, який не був законний. Я хочу підкреслити, це не було ні в рамках законодавства Російської навіть Федерації, не те, що української чи міжнародного права, але це навіть не в рамках російського законодавства. Тобто цього референдуму не було. Але світ подумав, нам буде простіше, якщо ми зробимо вигляд, що цього всього немає. Ну, немає історії про Криму. Був вчора український, сьогодні російський де-факто, але будемо робити вигляд, що ми цього не розуміємо. Сьогодні ситуація взагалі інакша. Дивіться, в нас є окупована територія, в нас є окупаційна армія, в нас ідуть активні бойові дії, масштабні бойові дії на території 1400 кілометрів, тобто лінія фронту така. Тобто в нас йде війна з використанням всіх видів конвенціональної зброї. Тобто ти не те, що там не можеш провести будь-які юридичні дії, не те, що в рамках міжнародного права це буде не визнано ніким, але взагалі ти не можеш там щось робити, тому що там йде війна. Тому зрозуміло, що такого поняття, як референдум, не існує в юридичному сенсі. Референдум – це суто пропагандистська історія, яка розрахована, знову ж таки, на певну кількість ще тих залишившихся людей, які хочуть, як в 2014 році, відвернутися і сказати, ми нічого не бачимо. Але Росія не зрозуміла, таких людей вже не залишилось. І тому світ зробить свої висновки, він вже зробив свої висновки, що Україні потрібно дати інструменти для того, щоб цю ситуацію виправити. Світ подивився, дивіться, об'єктивно. Світ, по-перше, на Генеральній асамблеї не тільки президент Зеленський, але і Олаф Шольц, і прем'єр Японії Кесіді, вони сказали конкретно, і пан Байден, і пан Макрон, вони всі говорять, що в такому вигляді існувати ООН далі не може. Це ключове, тому що не може бути з 5 членів, постійних членів Радбезу ООН, Дві країни, які постійно накладають вето, коли йде питання принципове, чорне чи біле. Це неможливо. І тому, як мінімум, треба розширити склад постійних членів Радбезу. Далі треба змінити функціонал. Далі треба знайти інший спосіб голосування. Не може бути вето, яке заблокує можливість зупинити війну і таке інше. Тобто трансформація набуває набагато більших масштабів. Це важливо. З іншого боку, ми не дамо світу забути про те, що робить Росія в Україні. Це однозначно, і президент про це говорить. В будь-якому випадку ми всіх людей, які скоювали військові злочини, знайдемо. Ми зупинимо війну на умовах України. Він про це говорить. І нарешті ключове. Всі ці лідери світові, вони так само публічно говорять, що якщо Україні буде потрібні певні інструменти, ми в будь-якому випадку, незалежно від того, що говорить Російська Федерація і дивний пан Путін, да, ми ці інструменти Україні надамо в повному обсязі. Ми хочемо, щоб це було набагато швидше. Ми хочемо отримати певні види зброї. Ми не говоримо абстрактно, ми говоримо математично. Ми говоримо про атакамси, ми говоримо про хаймарси, конкретну кількість, ми говоримо про конкретну кількість абрамсів, леопардів других і таке інше. Ми говоримо про певну кількість ПРО-систем протиракетної оборони. Тобто нам треба захистити критичну інфраструктуру, дамби, ТЕЦи, АЕСи. Ми говоримо математично з ними, і вони це розуміють. Інше питання – це ключове для нас всіх. Це питання зміни світогляду, що не можна стояти осторонь, коли такого масштабу йде війна поряд з тобою.
Наступного разу, пане Михайло, я би хотів запропонувати нам відразу тему для розмови, поговорити, що відбувається в Росії, тому що мені здається, що трошки інакше і для них почала ситуація виглядати, особливо після оголошеної часткової мобілізації та і, власне, тією подією цієї ночі, яку ми всі пережили, а саме повернення наших героїв на Україну. Мені здається, що це трошки пов'язані теми, але вже наступного разу не маємо часу, ми мусимо рухатися ефіром уперед. Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента України, долучався до нашого ефіру. Гарного вечора вам.